Відомо, що гуси врятували Рим. А ось бібліотеку у Суворовському районі Одеси інший живий талісман. Її врятував чорний кіт. Легенда свідчить, що один чиновник хотів у будинку, де зараз знаходиться бібліотека, облаштувати замість неї продуктовий магазин.
Але коли він зібрав усі документи, і тоді в ісполком хотів їх вести, йому чорний кіт перебіжав дорогу. І таким чином він, як суєверна людина, да, е, як та дуже вірила в прикмети, не поїхав. І таким чином тут залишилася бібліотека, яка працює е, вже більш п'ятдесяти років.
Кішки стали оберегом бібліотеки, тому тут мешкає, а точніше працює з дев'ятої до дев'ятнадцятої на правах заслуженого співробітника руда кішка Цукерка.
Тобі сподобалось?
У бібліотеці номер сорок дошкільнята та школярі не лише читають книги. Бібліотекарі вигадали для дітей кілька проєктів, пов'язаних із книгами. Ось один із них – ігротека.
Два, три, чотири, п'ять.
Вони всі є, знаєте, є такі вдалі проекти, є невдалі.
Так, добре. Ви пам'ятаєте, да, де красні, у нас там запитання, так?
Було у нас дуже багато невдалих проєктів.
Так.
Але оці дуже вдалі, він
Так.
Ігротека існує понад чотири роки, розповідає керівник проєкту Олена Санду. Бібліотекар каже, що діти грають із задоволенням і водночас розвивають свої розумові здібності, фантазію та техніку читання. Загалом у бібліотеці понад десять ігор за мотивами різних книг.
Да, такі ігри-бродилки. Так. І вивчаємо Одесу, вивчаємо країни світу, вивчаємо космос, вивчаємо рослини, тварини.
Активна учасниця ігротеки Віка Самсутіна. Школярці десять років. До цієї бібліотеки вона ходить вже два роки. Ми дізналися, яка гра є найулюбленішою у Віки.
Ботанічний сад.
Чому?
Бо там можна читати різні, різні завдання, такі при- е, е, там про животних є.
А, розкажи, як часто ти сюди ходиш? На ігротеку і в бібліотеку?
Чи коли я записалася, чи коли мені треба.
А ось у Маріани, сестри Віки, улюблена гра про нашу Одесу.
Тому що я там вивчила всю Одесу, всі пам'ятки, де я була.
Під керівництвом бібліотекарів тут проходять так звані диво-ліпаки. Тут діти ліплять вироби, надихаючись прочитаними творами.
Так, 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 так. Я зараз у всіх подивлюся. Добре, Марина. Настя. Чуть-чуть побільш треба. Так. Все, все гаразд.
За словами бібліотекарів, діти дуже люблять проводити час із різними активностями та раді можливості поспілкуватися з ровесниками. Є від занять і користь, вони розвивають фантазію, а також дрібну моторику.
Тем доволі багато, тому що нас надихають книги. У нас дуже великий фонд.
Ми ліпили вже і прибульців, і, морські, і жителів морських глибин, і кого в нас тільки не було, бо світ книги, як і пластилі, пластиліну, він безмежний. Можна що завгодно.
Ліна Кліменко розповідає, що щоразу ліплять щось нове. На цей раз створювали пончики.
Ми робимо, ну, яку таку невеличку вибірку і робимо під неї вже майстер-клас. От сьогодні я дітям читала, і ми з ними обговорювали. Ось, ось тут ось таку книгу до нас на чай приходив тигр. Він їв тут пончики, то і ми з дітьми е, е, вирішили зліпити пончик.
Семирічна Марина ходить до цієї бібліотеки вже кілька місяців, а от на диво ліпаки сьогодні потрапило вперше.
Ми з мамою ходимо, беремо книжку і читаємо з списка. І зараз я ліплю пончик.
А можеш показати отак от? На, от туди на камеру. І як тобі подобається ліпити пончик?
Так.
У бібліотеці можуть знайти для себе багато цікавого як зовсім юні читачі, так і старші діти. Як займають та захоплюють старшокласників співробітники дитячої бібліотеки номер сорок, дивіться у наступних випусках.